Дівчата, всім привіт! Сьогодні нічого не встигаю. Треба багато справ переробити. Зараз буду фарбуватись, бо вже така райдуга на голові. І коричневий, і рудий, і сивий, і чорний. Ну таке, чорті що, і збоку бантик. Ой, все вам сказала. Дівчата, я пофарбувалась. Ось мій новий відтінок. Мій відтінок, яким я раніше фарбувалась. Бо цей каштановий з рудим відтінком мені зовсім не подобався. Перший раз, коли цією фарбою пофарбувалась, було наче нормально, другий вже взагалі не подобалось. А зараз ось це вже моє. Мій відтінок, мій колір. Набагато більш впевнено себе з таким кольором почуваю. Такі справи. Зараз біжу до Наталі своєї. Така я сьогодні трохи запихана, трохи я сьогодні заклопотана. Може, сумбурне відео буде. Після Наталі хочу забігти в Єву, в АТБ. Може, щось зніму. Та й таке, як я кажу. Дівчат, виходжу тільки що від Наталі. Всі процедурки зробили мені. І знаєте, що вийшла я і не заплатила. От скажіть мені, будь ласка, у вас же теж таке було, що ви виходили, а заплатити забували. Я ж не одна така. Зараз в булочник зайду і потім з вами в Єві полазимо трошки. Хотіла в булочникі купити квасу, а його немає. Дівчатка, зайшла в Єву, покажу зараз вам кілька акцій. Ось така Dolce Gabbana Moschino Versace мінус 50 від звичайної ціни. Ось з вами. Moschino той, звичайна ціна 2800 за 30 мл, зараз 1400. Що ще подивимось, давайте Versace Bright Crystal, знаю, багато хто його полюбляє. Звичайна ціна за 50 мл 4400, зараз 2640. Я хочу крабик показати ось такий для ваших донечок. Дивіться, який прикольний, пухнастий, 80 гривень. І ще один мені сподобався. Дивіться, шкіряний бант. Ну, такий прикольний, щось в ньому є. 129.
Із мінімалістичного такі акуратненькі за 70 золотисті. Ось гарна акція на вихідні з 30 по 1. 1 плюс 1 дорівнює 3. Бананчики, песики, жіночі, полунички, чоловічі, дивіться, теж коргі, котики, Гарфілд, бокали пива. Ну, таке. <laughs> Так, це що? Це жіночий леопард. Ось оці сердечка прикольні. Це довгі шкарпетки. 35 гривень. Ці по 45, чоловічі 45, 50 Гарфілд. Так, дитячі теж є по 31 і по 45. Це дитяче? Ні, це звичайні, ой, персики прикольні. Як жопки виглядають. На іграшки теж акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Для діток. Це теж чудово. На всі креми та сирватки до догляду за обличчям 1 плюс 1 дорівнює 3. Зараз візьму пару якихось популярних кремчиків, покажу вам ціни приблизно. Наприклад, L'Oreal ось такий ось 45+, денний крем. Ціна 269. Потім Гарньєр з вітаміном С, теж, здається, денний крем. Так, 216 гривень. Ось такий Гарньєр гіалуроновий алоє, 216 гривень, денний зволожуючий. До речі, бачите, Гарньєр тут є цей гіалуроновий алоє для усіх типів шкіри, для нормальної та комбінованої і для чутливої і сухої шкіри. Ціна тільки для усіх типів 221, а ось ці два по 216. Так, ось такі Нівея, вони по 167. 55 плюс 167. І цей нічний 167. Ну, загалом ціни нормальні на крема. Ну і сиворотку можна собі взяти у подарунок. Або два кремчики, а третій у подарунок.
Показую вам, що на Лірен автозасмагу, гель, кремчики з шимером теж зараз акції діють. Я не пробувала, не знаю, який ефект від цього Лірен. У мене з того року ще доктор Моріц залишився, буду їм маститися, щоб шкіра була не бліда. Ще ось така акція діє. Якщо купити два засоби для автозасмаги Dove на суму від 249 гривень, то можна в подарунок отримати ось цю рукавичку для нанесення автозасмаги. Що у нас по цінам на автозасмагу? 189 бачу. А лосьйон 249. Ось такі ціни. Шампунчики Got to Be на знижках 216 гривень великі і маленькі 141. Оце маленький дуже зручний. Поклав сумочку і з собою носиш. Якщо волосся втратило свіжість, поприскав і виглядаєш на мільйон. І ось ці якісь, не знаю, що це за фірма. 109 гривень, досить вигідна ціна за 200 мл. А маленький скільки? А маленький 100 мл 65,90. Я оце, напевно, візьму маленький. Я взагалі дуже-дуже рідко користуюсь сухими шампунями, бо це для шкіри обличчя і для шкіри голови не корисно. Ну, як для моєї шкіри голови та обличчя, для вашої не знаю. У кожного своя переносимість. В мене шкіра стає негарного стану, якщо часто використовувати сухі шампуні. Але настало літо, тож взяла ось цей якийсь не дуже дорогий, 66 гривень, 65,90. Спробую, розповім вам, як мені ефект. Так, дуже вигідна знижка на оцей гель для прання Active Wash Universal. 4 кіло лише, скільки у нас тут? 70 гривень. Якщо б не пішки йшла, обов'язково взяла цей гельчик. Дуже вигідна ціна. Так що приходьте, дівчата, обов'язково візьміть. Зараз, тим паче, потрібно перепрати зимові речі, там покривало, ковдри. Тож можна і взяти. А ось такий великий Active Wash, наскільки тут кіло? 5,7 кіло, 189 гривень. Теж непогана ціна.
Так, фарба для волосся, палет зараз на знижці 92,90. Ось така. Потім ось Naturals теж 103 гривні. Потім Garnier 116 гривень. Color Sensation. Що ще зараз подивлюсь? Якась Авена, не знаю, що це за фірма, але ціна вигідна. 65,90 і 74,90. Кастинг Крем-глос теж на знижці 287 гривень. Хто користується, зараз знижечка. Вихідні знижки на засоби для моделювання волосся 1 плюс 1 дорівнює 3. Я так розумію, це пінки, лаки, гелі для укладки. Хто користується, дівчата, приходьте, купляйте, беріть два, третій беріть у подарунок. Знижки тут ще. Ось, наприклад, давайте подивимось якийсь лак Сйоз 300 мл, 227 гривень. Я не знаю, дівчат, дорого це <laughs> чи дешево, бо я лаками, пінками не користуюсь. Може, це зараз нормальна ціна. А ось є якийсь рамбутан лак 175 мл, це, напевно, маленька, 60 гривень. Дуже мені сподобалась ось ця зубна паста Біомед, але зараз не на знижках вона. Буду чекати, коли зроблять знижку. Дівчата, прийшла в Варус. Хочу вам порекомендувати ось цю печінку тріски від Тритон. Зараз на знижці 70 гривень. Дуже смачний салатик, якщо туди додати яєчко, плавлений сирочок. Навіть не салатик це, а як намазка на грінку. Так, ще знижечка на тунець по 70 гривень. А ось це що? Тунець у розсолі за 39. Так, у розсолі за 40, в олійці за 70. Дівчата, була в Єві, була в Варусі, а в Єві щось вам познімала. Зараз топаю в АТБ. Хочу вам сказати, що вже 6 година вечора, а сонце так пече, наче середина липня.
Ось так. Купила собі водички і нап'ю, розмовляю з вами. Зараз виключу камеру, нап'юся. Так. Не знаю, мені здається, що парить. Може, мені це вже здається. Жаркувато. Кажуть синоптики, що це літо буде аномально спекотним. Подивимось, подивимось. Травень, звісно, нас теплою погодою не радував. Більш дощі йшли, вітра дули. Таке. Дівчата, на акції сирочки злагода з хлопчиком. Зараз знижка 10,50. Нормальна ціна. І ще на сирочки з маком теж знижка один візьму. 10,50. На оцей з манго теж 10,50. На картопельку знижка 7,60. А це що розумний вибір 7,50, якась ваніль. А йогурт Марійка теж гарна знижка. Зараз 20,50 з ванількою та какао. І ось цей з шариками 27,50. Так, ще зніму вам зараз оселедець і, напевно, більше нічого знімати не буду, бо дуже багато народу. Вечір, що я хотіла. Так, оселедець козацький Веладіс 77,20. Скільки грам? 270. Потім оселедець своя лінія. Так, я заважаю. Оселедець своя лінія 180 грам 44,90. 300 грам 69,50. І ще я бачила ось цей аквавіта, дуже смачний. Тут пів кіло, здається, так, пів кіло 143,90. Все, оселедець показала і виключаюсь. Ще знижка на червону рибку, на сьомгу від своєї лінії зараз 169,90. Занесла, дівчата, я пакет з АТБ додому. А зараз ще в Дафі йду. Так багато всього накупила, а крабові палочки забула. Ну, я все одно в Ашан збиралась, тож нічого страшного. Дівчат, Саша Фабіані, ось я вам хочу показати, дуже вигідна ціна. 1850, такі як під Ерме, дуже прикольні. І ось такі, це, напевно, шкіра, ці дорожчі. 3750. Теж гарні. Дуже класні ціна ось за 1850, і білі, і беж, і рожеві. Гарні. Хто шукає по вигідній ціні, заходьте ось сюди.
У Дафі. Покажу ці вафлі, котрі показувала в вчорашньому відео. Зараз на знижці 24,21. Чого так блимає, я не знаю. Мене завжди в Рошені блимає. Що є молочні, шоколадні, лісовий горіх, лимон, полуничка. Та й все. Дівчата, напевно, на цьому я буду вам казати до зустрічі. Дякую, що подивились. Ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось у новому відео.